Типу, частіше за все, коли я йду кудись гуляти, по-перше, це завжди зі мною якийсь тілоохоронець, якась охорона.
Серйозно, в тебе є тілоохоронець?
Да.
А скільки коштують його послуги?
Да. Приблизно десять тисяч гривень, дивлячись.
А щоб він охороняв тебе?
А?
А щоб він тебе охороняв, скільки коштує?
<laughs>
<laughs> Тарас. Може, тільки я його, але десятки не вистачить. <laughs>
Ні?
Прикольно. А як він виглядає?
А, ні.
<laughs> Я жартую.
Не мій типаж.
Не твій?
Не мій типаж, ні.
Ну, в нього є зброя, тобто він повноцінно може тебе захистити.
Тілоохоронець? Так, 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 звісно. Це коли я йду в якісь, наприклад, людні місця, тому що фору?
Фору, наприклад. В Аврору.
В Аврору? <laughs> Може, буде зі мною пакунки мої носити з Аврори, чому ні?
Мгм. Ну, тобто в тебе реально є охоронець, він живе на повній ставці, чи ти інколи його?
Сходити зі мною в супермаркет. Ні, це інколи відбувається. От, дивись, прихильники якісь неадекватні, вони завжди є. Особливо, наприклад, якщо дівчина веде секс, якийсь блог, особливо багато чоловіків е, чомусь думають, що вони можуть написати «Маленькая, поїхали сьогодні на Київ, я дам тобі тисячу баксів», е, тому що їм здається, що це трошки блог не про те.
Мгм. Мгм. Ага.
Да? І відповідно, коли ти таким чоловікам навіть просто не відповідаєш, то якісь такі подвинуті можуть